Огляд таунхаусу по суперціні. Дивимось. Кухня. Острівець, монтований холодильник, мікрохвильова піч, духова шафа, посудомийна машина. Обідня зона, 6 посадкових місць та дизайнерська люстра. Телевізор і місця для зберігання ваших речей. Тераса. Ну а це група наших ледарів. Поки одні працюють, інші відпочивають. Ходімо далі. Гостьовий санвузол. Сходи на другий поверх. Перша спальна кімната. Ще дві кімнати і гардеробна. Щоб дізнатись деталі, пишіть у Директ.